В час, коли ми щодня піддаємося стресу, не слідкуємо за своїм раціоном, а погода щодня кидає нам нові виклики, особливо важливо подбати про імунітет. Наша щоденна рутина, постійні стреси, контакт з джерелами інфекцій у громадському транспорті та на роботі – усе це послаблює захисні сили тіла. Але є відповідь, і вона закладена в природі. Саме тому сьогодні я хочу поговорити про найкращого друга нашого імунітету, про шипшину. Ви погодитеся, міцний імунітет – запорука здоров'я і стійкості до будь-яких інфекцій. Останнім часом все частіше можна побачити рекламу різних імуностимуляторів, імуномодуляторів, що нібито підштовхують наш імунітет. Але я, чесно кажучи, вважаю, що ставитись до них потрібно лише з певною обережністю, адже імунітет можна стимулювати до певної межі. Потім він вже як загнаний кінь падає і не встає. Тому такі засоби слід використовувати дуже вибірково і лише за призначенням лікаря. Це не профілактичні препарати, які п'ють весною чи восени, щоб не захворіти. Це засоби лікування. І це потрібно розуміти. Натомість засоби для природнього зміцнення імунітету – це загартовування, правильне харчування, фізична активність. Прості речі, які ми знаємо, але чи дотримуємося? Часто ні. Лінь або брак часу. Особливо я не можу змусити себе встати під холодний душ та прогулюватись під дощем. Якось не дуже хочеться. Але саме в такі моменти нашому імунітету на допомогу приходить один із найвідоміших і найефективніших натуральних імуномодуляторів – шипшина. Весною рожеві квіти, восени червоні плоди, а взимку відвари та настої, які допомагають пережити негоду та протистояти вірусам. Регулярне вживання відвару або чаю з шипшини допомагає уникнути застуди, швидше одужати і відновитись. Недарма з давнини ягоди шипшини високо цінувались і їх обмінювали на різні коштовності, і це не дивно. Шипшиновий чай не містить нічого, окрім гарячої води і сушених ягід. Але ми знаємо, що надто гаряча вода руйнує вітаміни, особливо водорозчинні. Тому заварювати потрібно правильно в термосі з водою з температурою 60-70 градусів. Ягоди краще подрібнити, тільки не металом, залити теплою водою і настоювати 15 хвилин. Ідеально пити натще серце за 30 хвилин до їжі. Але вживати чай не завжди зручно, адже шипшина містить велику кількість целюлозних волосків, які можуть подразнювати слизову оболонку шлунку та кишечника. А ще напій шипшини підвищує кислотність шлунку, що не завжди буває корисно для людей, які мають його чутливість. Тому ми вирощуємо культурний високовітамінний сорт шипшини, очищуємо, сушимо, подрібнюємо та поміщаємо в кишково-розчинну капсулу, щоб значно полегшити регулярний прийом.
та прибрати зайві негативні ефекти. Чому шипшина справжній полівітамінний комплекс? Бо вона містить повноцінний природній вітамін С, а не лише аскорбінову кислоту. Вітамін С в природі існує тільки в комплексі, саме тому настої та вітаміни з шипшини значно ефективніші за аптечний білий порошок. У ягодах шипшини у 10 разів більше вітаміну С, ніж у смородині, і у 20 разів більше, ніж в лимоні. Але є, до прикладу, культурні високовітамінні сорти, от як наш. В ньому вітаміну С майже в 100 разів більше, ніж в лимоні. Вітамін С бере участь в окисно-відновлювальних процесах, зміцнює імунітет та допомагає засвоюватись залізу, а також стимулює синтез інтерферону, який допомагає боротися з вірусами. А ще шипшина – джерело вітамінів П, Д, А, В1, В2, Е, К, флавоноїдів, катехінів та мінералів. Вітаміни – це компоненти ферментів, які керують усіма процесами в організмі. Шипшина корисна при артриті, вона зменшує біль, запалення, потребу в знеболювальних. При захворюваннях серця знижує тиск, зменшує рівень холестерину та покращує стан судин. При діабеті другого типу запобігає розвитку та знижує рівень глюкози. У проблемах з шлунково-кишковим трактом бореться з хелікобактером, покращує перистальтику та допомагає при виразках. Також шипшина корисна при анемії, інтоксикаціях, поганому загоєнню ран, переломах, маткових кровотечах, жовчокам'яній хворобі. Але важливо пам'ятати, як і в будь-який активний засіб, шипшина має противопоказання, тому людям з схильністю до тромбозів, після інфарктів чи інсультів, при гастриті з підвищеною кислотністю або при виразковій хворобі варто бути обережними і обов'язково порадитись з лікарем. І наостанок, не обов'язково бігти в аптеку чи збирати шипшину самому. В розевіт ми зібрали найкращу найвітамінну шипшину з нашої плантації, обережно висушили, очистили і помістили в зручну капсулу, без цукру, без добавок, лише сила природи.